Пишете. Ну, в мене добре, я потім з цим розберуся, подивлюся. Чи це ви мені пишете, чи це сегменти, щоб закріпити його. Ну, одним словом, це не моє. Моє словом вам розказати новий рецепт маринованих огірків. Через 2 години, друзі. Угу. Через 2 години ми складаємо туди огірки, заливаємо їх водою і кладемо туди, і сипемо туди 100 грам солі. Накрили кришкою і залишаємо його бродити. Через сутки воно починає заброжувати. Через троє суток ми зливаємо цю водичку, яка забродилася, закип'ячуємо і заливаємо наші огірки. Огірки ми заливаємо 2-3 рази. Я заливаю 3 рази. І далі вже закатую стерилізованими кришками. Це називається консервовані огірки. Це огірки, які консервуються в тому, що вони виробляють свою кислоту. Коли ж ми додаємо оцет, це вже мариновані огірки. Тепер, друзі, розповідаю вам рецепт маринованих огірків. Я подивлюся, чи я можу цей ролик з найкращими моментами поставити. Там у мене були тільки що консервовані огірки. Тепер рецепт маринованих огірків. Знову ж таки, на низ складаємо всі листя, ті, які я говорила вам і попередньо. Беремо 3 зубка чеснику, беремо корінчик хрону або листочок хрону, беремо туди гілочку кропу, додаємо туди листочок щириці, листочок дубового листя, листочок смородини вишні, кому які подобаються присмаки, додаємо обов'язково листочок дубового листя. Огірки перед цим на 2 години замочуємо водою для того, щоб вийшло повітря з огірка і кисень, який там є, і вони тоді будуть твердіші. Кладемо також в банку 5-6 горошинок чорного перцю і лавровий листок. Складаємо всі огірки в 3-літрову банку, заливаємо Заливаємо кипячою водою кропом і туди додаємо. Я беру 80 грам солі. Це берете звичайний гранчак 100-грамовий. І я беру на, зараз покажу вам. От, наприклад, це, друзі, гранчак. У мене тут немає гранчака, тому що я закриваю завжди у літній кухні, роблю всі консервації. Наприклад, оце гранчак, я отак насипаю солі на палець, не повну беру. Стільки ж беру туди оцту і стільки ж беру туди цукру. Тобто все один, один, один. Все один до одного. Стоїть воно в мене півгодинки, накрила цю банку рушником, колись ми накривали куфайкою, стоїть півгодинки, далі все це відкрила, беру кришку з дирочками і виливаю назад в кастрюлю, зливаю оцей розсіл. Знову довела до кипіння і знову всі банки заливаю другий раз, знову закрила рушничком. І постояло півгодинки, знову злила, третій раз закипає, закриваю рушничком і далі закатую кришками або закриваю ось такими кришками, потім перевертаю обов'язково, щоб було видно, воно тут і видалить, якщо раптом якесь повітря, і разом з тим я побачу, чи добре працює кришка. Отакі в мене мариновані огірки, мені вони подобаються. І далі, на слідуючий день уже все це я заношу в підвал.